І ось довгоочікувана мить. Відкрити дитсадок приїхали голова обласної державної адміністрації Василь Ядуха, голова Ізяславської районної державної адміністрації Тетяна Власюк, начальник обласного управління освіти Віктор Очеретянко. Щоб сільські діти мали де весело, безпечно та з користю проводити час, доки батьки на роботі, лише за останній рік з обласного бюджету було виділено 160 тисяч гривень. Державним коштом придбано і всі меблі дитсадка. На відкриття садку керівник області привіз подарунки малечі. Розрахований дитсадок на півсотні місць, які неодмінно будуть заповнені. Велику допомогу у будівництві надав директор сільськогосподарського товариства імені Черняхівського Олег Кондратюк, якого нагороджено почесною грамотою. А сільський голова Олександр Шрейдер отримав подяку. Новосільський дитячий садок відповідає усім вимогам сучасності: просторі ігрові та навчальні зали, затишні спальні кімнати, підлога з дубових дошок, декілька санітарно-гігієнічних кімнат, і кухня, їдальня. У дитячому садку отримуватимуть першу науку діти як з Нового села, так і сусіднього – Свиридів. Розвиток сільських громад області – одне з головних завдань влади.
Ми ведемо пряму і чітку політику про відродження сільських територій. І цьогоріч, крім того, що ми максимально звертаємо увагу на ремонт шкіл, ремонт доріг комунальної власності, ми за основу взяли це відродження дошкільних навчальних закладів. Вже тільки за декілька місяців цього року ми маємо таких 28 і 33 додаткові групи, що дало можливість охопити більше 1500 наших діточок.
Селяни за доброю українською традицією на знак вдячності подарували голові облдержадміністрації запашний коровай з подільського хліба. Діти – наше майбутнє, і відтепер майбутнє для мешканців Нового села та Свиридів ростиме та виховуватиметься у найкращих умовах. Андрій Макогон, Володимир Паламар для «Подільської панорами».